Привіт, малята! Пригости улюбленця, гру ми починаємо. Їжею смачною тваринок пригощаємо. Ти тваринку називай та смаколик добирай. Котик Мурчик зголоднів. Що би котик зараз з'їв? Корм та рибку з'їв би котик, а на сир він криве ротик. Хомка кістку полюбляє? Кожен з вас це точно знає. Він насіння та зернятко заховає в щічки хатки. А ось кісточку лиши, свого друга пригости. Свинка Ліла зголодніла. Відгадай, що б вона з'їла? Фрукти, ягоди, травичку. Має вона їсти звичку. Курку геть не полюбляє, бо міцних зубів немає. Спробуй швидко відгадай, що любить Ара попугай. Зернятка всі він полюбляє, м'ясо іншим залишає. Песик Джек що полюбляє? Напевно, кожен з діток знає. Кісточку та корм з'їдає, а рибку котику лишає. Черепаху Асю діти добре знають, що вона любить, всі угадають. Рибку дрібненьку з салатом з'їдає, хлібчик смачний птахам залишає. Пригадайте та назвіть, від чого відмовились тварини. Перевірте себе, чи всі були уважні. Люби тваринок, доглядай, добре їх смаки ти знай.